Мені іноді здається, що це не машина, а це просто якийсь танк. Перше, тут є повний привід, і ви зможете виїхати просто з будь-яких умов. Тут є навіть кнопка контролю висоти машини, що дуже класно вам з цим допоможе. Також є перемикання режимів комфорт і спорт. І є дуже багато приколюх, які є в інших машинах, і ця не виключення, хоча вона 2007 року. Тут є підігріви передніх сидінь, є така мультимедіа, шкіряне кермо. Воно взагалі в ідеальному стані, не скаже, що машинка 2007 року. На ньому є голосове управління, на ньому є круїз-контроль, є пам'ять сидінь на дві особи, є електропакет, датчики світла і дощу. Дуже багато місця, є екранчик, а багажник, то я взагалі мовчу, там можна ще посадити чоловіка 4 точно. Машинка, ну, заряжена така. Для такого дуже статного чоловіка. Що у нас ще тут є? Підстаканнички, бардачочок. Отак, хоп-хоп. І все.